Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Ну що, відбулася розмова Трампа з Путіним. Трамп говорить, розмова була продуктивна, домовилися і так далі. Ну, читаємо документи. Так, Трамп з Путіном погодили, що не будуть наносити удари по енергетиці і інфраструктурі. Відповідно, команду Путін дав своїм військовим. Непогано. То, ну, сподіваємося, що тридцять днів будуть не бомбити. Прекрасно. Україна теж не буде бомбити. І все. А, ще по морському. Сказали, по Чорному морю і так далі. Будуть вести зараз, дали команду, будуть зустрічатися делегації, вже делегації Сполучених Штатів Америки і Росії, і будуть говорити, ну скільки, не буде, приймуть то рішення, по воді не будуть бомбити. Ну, кораблі будуть возити зерно і так далі. І все. А де суходол? Правильно, зараз що? Путін використовує момент. А, Путін заявив Трампу, от основне, що ніякої мобілізації з української сторони припиняється на час перемир'я. Ну, типу, готуватися до миру. Мобілізації не буде жодної. Озброюватися не можна. Постачання озброєння припинити Україні. Так? А розвідку теж припинити. І що тепер як Україна має себе захищати? Так захотів Путін. І Трамп каже, що розмова була продуктивна. Ніякої продуктивності не було. Просто зараз Путін хоче максимум захопити територію, поставити Трампа перед фактом, а Трамп, видно, то проковтнув. Поставити перед фактом, що от територія захоплена і все, крапка. До перемир'я ще далеко і нудно. То, що не будуть бомбити інфраструктуру і енергетику, дуже добре. А народ буде винищувати. Ніякого перемир'я навіть ще не пахне. Так що Нобелівську премію Трампу ще не так скоро. Він не досягне тої Нобелівської премії. І то, що він сказав, за двадцять чотири години не буде перемир'я, навіть не пахне. двадцять чотири години з якого моменту ще не знати, коли буде. І до миру ще далеко.
Тут Путін може бути, коли, от в дійсності я казав, санкції і кінець літа, початок осені, Росія капітулює, капітуляцію зробить зразу. А як не буде санкцій, нічого не буде. Маєте зараз добре, от Німеччина сьогодні їхні палати одна прийняла, друга прийме, і буде там зброя. Уряд буде мати зброю Німеччини, і для України дадуть зброю, і Німеччина, Великобританія буде, бо вони розуміють, Франція, розуміє, Франція там літаки нові запускають. І вони всі разом допоможуть Україні, бо вони розуміють, якщо зараз буде здача України, потім Росія нападе на Європу. І тому вся Європа і Туреччина хоче допомогти своїм кримськотатарам в Криму. І інші країни, Канада хоче допомагати. І всі разом іде Сполучені Штати, коли Європа і ті країни, які я назвав, Туреччина, Канада і інші країни, будуть допомагати Україні, перше, санкції, озброїти Україну, і Путін сам капітулює. Капітуляція Росії зразу буде. І до не тільки на Великодня, а зараз ближчим часом зразу до травня Росія вже буде здавати позиції. Так що ми маємо разом з Європою дати відсіч Росії і зупинити війну. І буде мир, перше перемир'я, і мир буде. А Росія капітуляцію зробить. Так що давайте разом, підписуйтесь на мене, ставте лайки, вподобання. Чим більше вподобань, чим більше підписок, я далі буду з вами, Богдан Гавриляк. Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі і мирного неба нам всім.